Доброї години. Там підписники запитували, щоб я показав нутрій з кольором під назвою Бурий. Значить, я покажу зараз два відтінка, які вийшли бурими. Це значить перший самець золото, темне золото і самка чорна зональна. Значить, вийшло сім штук, сім нутринят, з них вийшло два стандарта і п'ять, одне чорне і чотири бурих. От, значить, бурих зараз покажу. Ну, от зараз його не видно, я його винесу на двір і покажу більш, більш детально. Тут є три самці і тут одна самка. Зараз піймаю і винесу на двір, покажу. Ну, така от красопета вийшла. Це золотий самець і самка чорнозональна. Така от самочка вийшла. Я їх називаю бурими, тому що вони дуже схожі на бурого ведмідя. І, в принципі, і в літературі також є така назва бура. І від таких кольорів, як чорні і золотисті. Два домінанти дають собі інколи. Ну, вийшло в моєму випадку, вийшло шістдесят відсотків бурих. Так, це така самочка. І зараз покажу ще самці. Три самці є таких. Здалеку їх не дуже видно, тому що вони такі коричневаті. От він ось, ось. Хлопчина гарний такий. А ну-ка, давай-ка. Так, а ну. Ну, цей трішки темніший. Він не коричневий, він не чорний. Такий гарний новий колір, бурий. Ну от в цьому році я хочу попроводити такі експерименти, як він передається взагалі. Лишу собі і самок, і самців. Так, оце такі от бурі. І ще там є два самці. Тепер покажу, які вийшли бурі. Значить, і тут в мене є відсаджені два самці. Також бурого ведмежого забарвлення. Зараз витягну по черзі і покажу. Зараз все він мені витягне. Красавчик, все сіно витягнув. Ну, молодець, от бомба мала. Такий от. Хто їх якими називає, я не знаю.
Такий спокійний. Мабуть, хоче остатися зо мною надовго, да, хлопець? Мабуть, лишу тебе. Я з такими дружу. <laughs> Адже ж мордастий, мордастий. Так, це один? Аби не втік. Ага, а той ричить. Ага, ну ладно. І цей щас чече. Давай туди. Так, ну цей темнішенький. А той трішечки світліший. Мабуть, такого не можеш, я це не впіймаю. Цей світліший. О, цей прям, ну прям аж голубизною віддає. Ну, красавчик, красавчик. Я думаю, вам видно. Так, от яка рука. І так, щоб порівняти, яке воно, яке воно чудо гарне, от воно. Ну, це, це шикарно. Колір, ну, особисто для мене. Я знаю, що дехто цінує кольори без всяких там домішок, але я не вважаю це домішкою, так як, ну, чим якимсь переводняком, так як це колір, якому вже по літературі більше сорока років, тому під назвою бурий. Значить, а от оцих я не знаю, як назвати. Вони дуже схожі на бурих, але... От жучка втекла. Втекла, вже знають, що. Так, що? Зараз ми вас тут знайдемо. От вони. Підписник просила. Бажання виконано. Показую, які вони. Такі от буренькі. Це п'ять самочок, я їх лишаю з надією, що знайду самця, не знайду, то такого кольору, то виберу щось із своїх, своїх трьох ліній. Так, ну, наразі дякую за увагу. Будьте здорові.